Даша з дитинства любила дітей і ще дівчиною знала, що буде мати велику сім'ю. Доля була прихильна до неї і обдарувала відразу її двома дівчатками. Як тільки Даша повідомила цю прекрасну новину своєму хлопцеві, майбутнього тата і сліду не стало. Коли він йшов від вагітної дівчини, то навіть не здогадувався, як життя йому відплатить у невеликому містечку. Все всі знають один про одного, і щось приховувати від місцевих вкрай важко. Ось і новина про майбутню матір одиначку швидко поширилася між найбільшими пліткарями. Даша з хлопцем жили як звичайна сім'я, нічим особливим не відрізнялися. Позаконювати свої стосунки не поспішали, тому що обидва вважали, що спершу потрібно спробувати пожити разом. Але у долі були свої плани на цю пару. Через кілька місяців справжнього проживання дівчина зрозуміла, що чекає дитину. Хлопцеві повідомляти цю звістку не поспішала, бо не знала, як він відреагує, але довго приховувати вагітність не вдалося. Живіт ріс не по днях, а по годинах. На огляді у лікаря майбутньої матері повідомили, що у них двійня, дві прекрасні дівчинки готуються з'явитися на світ. Даша з дитинства любила дітей і ще дівчинкою знала, що буде мати велику сім'ю. Доля була прихильна до неї і обдарувала відразу двома дівчатками. Як тільки Даша повідомила цю прекрасну новину своєму хлопцеві, майбутнього тата і сліду не було. Сутички почалися у дорини передчасно, але, слава Богу, все обійшлося добре. Молода мама не змогла намилуватися своїми дітьми. Вона й гадки не мала, що можна бути наскільки щасливою, незважаючи на те, що тато відмовився від дівчаток. Добре, що породілі з дітьми було де жити. Спершу було важко прийняти той факт, що чоловік її покинув і доведеться справлятися з дітьми самостійно. Даша вирішила спробувати зателефонувати коханому, але трубку ніхто не брав. Почала шукати його через знайомих. Теж марно, а потім посварила себе за хвилинку слабості і вирішила більше ніколи так не принижуватися. З дітьми допомагала мама. Вона була вже на пенсії і могла доглядати за дівчатками днем. Даша вирішила відразу вийти на роботу, щоб забезпечувати своїх діток усім необхідним. Так життя потроху почало налагоджуватися. З часу народження дівчаток пройшло багато років. Даша сумлінно працювала і заслужила довіру серед начальства Її підвищили до заступника керівника компанії. Здавалося, в її житті, нарешті, почалася біла смуга, поки вона не зустрілася з колишнім. Він був приємно вражений, коли знову її побачив. Ділова впевнена в собі, в дорогому костюмі і на підборах. Це була вже не та скромна дівчина, з якою він жив яким же шоком була для нього новина, що саме в Даші він буде проходити співбесіду, і від її рішення залежить чи візьмуть його на роботу? Дарія вирішила не подавати виду, що впізнала його. Вона відчувала себе справжньою переможницею. Доля відплатила зраднику поповній. Коли вони зайшли в кабінет Микити, її колишній, став благати про прощення і випрошувати своє місце в компанії. Дарина лише посміялася над його поведінкою, а потім викликала охорону. Співбесіду чоловік так і не пройшов. Даша згадувала про цю ситуацію з посмішкою на обличчі. Колись їй здавалося несправедливим, що доля подарувала їй двох дітей, а натомість забрала чоловіка. Але тепер вона усвідомила, що їй зробили подвійний подарунок. Вона отримала дітей і позбулася справжнього невдахи.